У проєкті «Шостка. Центр розвитку здорових стосунків» взяли участь десять організацій Шосткинщини. Це бібліотеки, реабілітаційний центр, старостати та громадська організація «Турбота». На світлинах фотовиставки, яка була створена в рамках проєкту, дев'яносто дев'ять героїв, серед яких діти, особи з інвалідністю Шостки, селище Вороніж та дванадцять сіл Шосткинщини. Проєкт підготовлено у межах співпраці ю ен еф пі ей та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ді. На Шосткинщині проєкт реалізовувала громадська організація «Турбота».
Коли ми запропонували фахівцям, які працюють з дітьми, щоб вони запропонували саме дітям, батькам, в нас треба було пройти опитування. Опитування щодо обізнаності про домашнє насильство. Це така тема, як ми виявили, що батьки деякі були проти, що діти навіть відповідають на такі питання, що там були гендерні стереотипи, що вони ну, зовсім не знають, що це такі гендерні стереотипи, або ось, наприклад, економічне насильство, психічне насильство. Вони не знають, що це за прояви, що якщо дитину навіть поставили в куточок, то це вже є проявом насильства.
За результатами акції виявилося, що деякі діти взагалі не мали уявлення про те, що саме може кваліфікуватися як насильство по відношенню одне до одного.
Під час роботи ми стикнулися з таким, що деякі батьки відмовились, щоб діти приймали участь в такому заході. Ну, слухали ось ці лекції про домашнє насильство, які проводили фахівці. А деякі пішли на зустріч. Я ж кажу, в нас було заплановано, що прийме участь вісімдесят людей всього. Цільова аудиторія розрахована була на вісімдесят. Але в подальшому в одному місці ми, так би мовити, провели, виставили у Фейсбуці. І вже наступне, з наступним закладом домовлялись, і вони кажуть, вже можна, ми більше, ніж заплановану кількість запросимо.
Автором фотографій, які стали підсумком акції, є оператор Т Р К «Акцент» Вадим Бондарев. Однією з учасниць проєкту разом зі своєю родиною стала Любов Гридякіна. Вона наголошує, що такі акції дуже корисні для суспільства.
Також сфотографувалися з дитиною своєю. У нас дитина також особлива. І я думаю, що такі проєкти повинні бути, хоча зараз в країні і війна, але насилля не повинно бути ні в сім'ях, ні в школах, ні в організаціях.
Начальниця служби у справах дітей Ольга Гришкова, яка також завітала на відкриття виставки, наголосила, що служба, яка вона очолює, дотична до боротьби проти насильства у родинах.
У нас є комісія з питань захисту прав дитини, де ми обов'язково запрошуємо батьків і їм ну, розповідаємо, що при дітях це ганебні явища, при дітях взагалі цього не повинно бути, і це не повинно бути і між дорослими. Тому що, як би не було, насильство ну, не повинно бути притаманне розвинутому суспільству. А ми повинні тільки творити добро і бути людяним один до одного з повагою, з любов'ю, з толерантністю.